Довгоочікуваний, технологічний, цілковито новий пікап, виготовлений в Південній Африці, але розроблений в Німеччині та Австралії. Все це про новий Amarok від Volkswagen, в очікуванні якого на українському ринку перебували аграрії, будівельники, служби доставки та всі, хто в цьому сегменті обирає для себе комфорт та надійність. Amarok змінився. Наші очікування також. Давайте знайомитись. Вітаю всіх! Я Ярослав Мінтус, і ви дивитесь всеукраїнську онлайн-презентацію нового Volkswagen Amarok на каналі InfoCar. І сьогодні я спробую відповісти на ваші основні питання, але без оціночних суджень, бо це ж презентація. Що тепер пропонує новий Amarok українському споживачу? Чи став він більшим? Чи збільшилась його вантажопідйомність? Які сучасні цифрові рішення реалізовані в наймолодшому серед конкурентів пікапі на ринку? Отже, це новий Amarok, який непогано оновився за рахунок екстер'єру, інтер'єру, використання сучасних технологій, зберігши при цьому мікс витривалості і комфорту. Новий Amarok, як кажуть, це універсальність у русі та дизайн, що привертає увагу на будь-якій швидкості. Цілком імовірно. Amarok довгі роки був взірцем для інших в цьому сегменті, і впевнений, Volkswagen і в новому поколінні намагались зробити все по максимуму. Це Amarok Life Premium, найтоповіша комплектація на ринку України на даний момент. Тут Full LED фари, чорна решітка радіатора, а передній та задній бампер пофарбовані у колір кузова. Корпуси зовнішніх дзеркал мають електричне регулювання, підігрів, а вбудовані у них світлодіоди підсвічують ваш шлях до дверей в темний час. До нашої пакетної комплектації входять срібні рейлінги на даху, бокові підніжки, дуги чорного кольору в багажному відсіку, а також фаркоп.
з системою стабілізації причепу вагою до 3,5 тонн. Ну і останнє зовні: відкидний борт увінчений великою назвою моделі Amarok, а не звичайним шильдиком, як на попередньому поколінні. Amarok став більшим і обігнав попередника майже на 10 см по довжині і на 17 см по колісній базі. Це забезпечує пасажирам більше простору, зокрема на другому ряді сидінь, та скорочує звиси кузову. Як результат, монументальні пропорції та збережена, а може навіть покращена прохідність. До речі, глибина броду нового Amarok 80 см, що на цілих 30 більше, ніж у минулого покоління. Від попередньої моделі пікап успадкував вантажну платформу, а між колісними арками вміщується європалета, завантажена впоперек. Вантаж кріпиться за допомогою такелажних кілець, кожне з яких витримує навантаження до 500 кілограмів. Але головне тут інше. Вантажопідйомність зросла до тонни 160 кілограмів. І це означає, що фактично на ринку Amarok тепер найбільш пауерліфтерський пікап. А якщо говорити категоріями американських монстрів, ну типу Ford F-серії, то за цим параметром Amarok скоріше ближче до Ford F250, ніж до 150-го, в якого вантажопідйомність щось типу 900 з чимось. Ну, може і не ближче, але точно десь між. До комплектації нашого автомобіля входить захисне напилення вантажного відсіку. Також у кузові присутня розетка на 12 вольт та органайзер для фіксації та кріплення вантажу. Що ще цікавого? Наприклад, статичне навантаження на дах. Зараз це 350 кілограмів, і цього достатньо, скажімо, для чотиримісного намету на даху, який, до речі, буде доступний в якості аксесуару. Я думаю, мандрівники оцінять. Переходимо до основного. Під капотом нові двигуни. Для цього покоління Amarok в Україні доступні два турбодизельні двигуни. Це дволітрові чавунні, так, чавунні TDI мотори з подвійними верхніми розподільними валами для мінімізації вібрацій. Причому обидва доволі продуктивні. Слабший видає 170 кінських сил потужності і момент у 405 ньютон-метрів. Ну або 125 кВт потужності. Знаю, що в комерції так іноді доречніше. Інший мотор продуктивніший, там 205 кінських сил або 151 кВт і момент 500 ньютон-метрів. Ну тут не дивно, тому що потужніший двигун, він бітурбо, в той час як базовий з однією ВГТ-турбіною. Вибір коробок також є: або шестиступенева механіка, або 10-ступеневий автомат. Отак. Щоправда, новий автомат може бути тільки з потужнішим двигуном на вибір, або механіка, або автомат. Базовий двигун тільки з механікою.
Виробник запевняє, що 10-ступеневий автомат витримує цілих 600 ньютон-метрів крутного, і цього просто поза очі найпотужнішій версії Amarok. Але тут важливо дещо інше. Це не зовсім класичний в нашому з вами розумінні автомат. Це напівробот. Ця коробка обладнана декількома зчепленнями та чотирма комплектами планетарних передач, як у класичного автомату. Але тут я пропоную поставити кому. Кому для того, щоб після тесту, який, я сподіваюся, буде скоро, розставити вже крапки над «і» і відповісти на питання, як все це тут працює. Передня підвіска нового Amarok класична двоважільна типу Макферсон зі стабілізатором, а задня – це нерозрізний міст з ресорами, які кріпляться поверх задньої осі до рами для більшої прохідності, бо ж Amarok – повноприводний пікап, як і раніше. І, як і раніше, тут є блокування заднього диференціалу в стандартній комплектації. Що для авто на механіці, що для авто на автоматі, режим повного приводу обирається за допомогою шайби. Це стандартні режими 2H, 4H, 4L. І для вашої максимальної концентрації на дорозі існує режим 4A, який автоматично переводить привод з заднього на повний інтуїтивно і без вашого втручання. Салон нового Амароку також отримав досить багато сучасних рішень. Для українського ринку доступна 8-дюймова панель приладів з новою графікою, а на центральній частині торпедо 10-дюймовий екран. Причому, як бачите, він вертикальний. Я поки що не готовий давати йому оцінку, та й в принципі не планував, але те, що так помітно свіжіше, ніж було раніше, це беззаперечний факт. Матеріали в салоні, які належать цьому сегменту, жорсткі та практичні, але інженери зробили все, щоб дати водію та пасажирам якомога більше комфорту. Окрім цифрових рішень, тут є індукційна зарядка, звісно ж, бездротові CarPlay і Android Auto, підігріви сидінь лобового і керма, ну і таке інше. Наприклад, сидіння. По-перше, вони ергономічні. По-друге, вони з електричним приводом. Плюс є регулювання поперекової підтримки. Ну і по-третє, вони в комбінованій шкірі Art Velour. І впевнений, через камеру все виглядає більш ніж гідно. Ну, принаймні оком так і є. Ну і тут не треба щось особливо вигадувати. У Volkswagen завжди все було ок з сидіннями, і цей Amarok не виключення. На задньому ряду в новому поколінні трохи збільшили місце для колін пасажирів, і тепер в довгих подорожах має стати комфортніше. Однією з переваг нового Amarok є ваша безпека. Автомобіль в стандартному оснащенні вже має 9 подушок. Це фронтальні подушки, також є подушки для колін і водія, і переднього пасажира. Ще є подушка для уникнення зіткнень пасажира з водієм під час бокового удару, а ще шторки переднього та заднього рядів. Але це не все. Плюс до всього, Amarok оснащений доволі суттєвим списком систем активної безпеки.
Це і Lane Assist, і система екстреного гальмування, асистент контролю дистанції, система керування дальнім світлом, моніторинг сліпих зон. Ну і адаптивний круїз, і такі речі, як система розпізнавання дорожніх знаків. Тут все це, скажімо так, на борту. Звісно ж, парктроніки і камера також присутні. Камера, до речі, незрівнянно краще тої, що була раніше. Ну і давайте я швиденько в двох словах ще раз пройдусь по тому, що пропонує Amarok Life Premium. Отже, це комбінований салон, електричне регулювання водійського сидіння, 18 диски, рейлінги, підніжки, дуги, захисне покриття багажного відсіку, фаркоп, а також все те, що ви вже побачили в салоні. Ну і на завершення хочеться сказати, Амарок, як тільки він з'явився тоді, в 2010 році, він спробував додати класу утилітарних автомобілів хіба не преміальності, нові опції, нові технології. Він запропонував споживачу інший підхід, і це оцінили. Амарок тоді поставив нову планку в сегменті. І сьогодні ми бачимо, що він не планує зупинятись і продовжує формувати стандарти в своєму класі. Вже від сьогодні ви можете замовити новий Амарок в мережі дилерських центрів Volkswagen по всій Україні. Це була офіційна онлайн-презентація нового Volkswagen Amarok. І дуже скоро очікуйте на його тест-драйв, тому що багато питань ще, на які треба відповісти, наприклад, коробка. Дякую, що були з нами. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.